Божими дітьми. Бо принизити можна одним реченням людину, а дати їй відчуття гідності, треба з нею поговорити пару хвилин хоча би. Будьте Божими. Старайтеся для Бога бути добрими, щоб ви не лінувалися говорити комусь добрі речі, робити добрі речі, бути терпеливими і бути тими, хто розносить добро у світ. А щоб нести добро, треба самому бути добрим. Так що до чоловіка, то і до жінки кажу вам, робіть один одного щасливими. Як? Робіть так, ви добре знаєте, що вас робить щасливим, і робіть один одного щасливим.